Перебуваючи в Чернівцях, Петро Порошенко прокоментував конфлікт навколо Чернівецької ОВА та обласної ради.
На сьогоднішній день децентралізація знищується. От такими погрозами депутатам, от такими зривами сесій, такими забиранням повноважень. Для чого губернатор, який є кумом одного відомого державного діяча, і в Буковині про це все знають, оце і є кумовство. Для чого він це робить? Тому що в Чернівцях, коли, на слава Богу, не прилетіло жодного шахеда, вони хочуть створити військово-цивільну адміністрацію. Вони не вибори треба було вигравати в 2020 році, а військову адміністрацію створювати, гроші красти, забивати депутатів, перехоплювати владу. І зараз ця влада робить на кожній області України.
Велике ексклюзивне інтерв'ю з п'ятим президентом незабаром на усіх онлайн-платформах C4. Радислав Українець, новини C4.